Yo, people, всім привіт! Продовжуємо відео по фінальному босу дракону. На черзі Мороз. Пачка в мене. Так налаштована. Е, танк накидує штраф атаки е, перед е, цим ультою боса. Е, щити накидує цей ящер. Ось таким е, ка де. І, і, і більше ні в кого. Уша там собі сама по собі набиває. Е, в Люсенії скіли не вкачані, тому ось так. А ця хілить також сама по собі. Ось в неї книжки також не вкинуті. Це до розряду того, що я ось в цього ящера вкинув дві, щоб він щити е, вкидував, е, ну, більші накидував. І в цей там вийшло також. Ну, воно ще в батл скіли пішло. Тому ось так. Також все працює на авто. Е, по шмоту. Шмот е, д-, е, танка стандартний. Уша одягнена ось так. Цей арт е, прям для неї. Е, хіл ось так. Знову цей арт. Е, щитовик ось так одягнений. І, ну, не знаю, треба буде попробувати, можливо, їй поставити ще корону, щоб до допоміжне е, ще розлом давала. Тому що цей арт дає плюс сто е, до скілхейста. Тобто полоска, воно тут, тут не показує, але плюс сто, тобто в неї не п'ять, а сто п'ять. І в неї там, ну, набагато швидше кадешиться воно. Тому ось так, аура така, більше інших нема. Ну, що є, то є. Е, самі гірші, слабші в мене пачки — це от е, Мороз і Некроси. Але працює на авто, ну, щось та й набиває. Зараз побачимо, що наб'є. Е, що тут, що тут? Ну, е, чого цей е, ящур е, з щитами? Тому що він на ульті, е, ось зараз десь там накине, накинув. Е, і коли він накидує щити, е, то е, не, і зразу імунітет до дебафів. І от якраз цей період е, бос не може накинути е, ніяких штрафів своїх, якраз там, де оці полоски. Ось. А Е, ця хілерша щось там хілить, ну, не знаю, вона така собі. Ну, але особо в мене вже там якби вибір невеликий, то що є, то є вже. Можливо, там можна щось поміняти з. Е, ну, на некросах в мене там ще менше по дамагу, здається, виходить, тому тут таке. Як то від перестановки доданків сума не змінюється, там сильно не поміняється, якщо там щось туди, туди поміняти. <laughs> Воно буде тут більше на морозі набивати, а на некросах менше. Але в сумі воно буде те саме, тому так. Е, по факту, е, це майже пачка рарки епіки, ну, скажімо так, Лосенію можна замінити. Ну, якщо пройтися по героях, то танк, ну, будь-який можна поставити, який буде штраф атаки давати, щоб він давав. Е, далі, Уша, ну, багато кого є. І вона набиває більше за легендарних героїв, тому це такий ось е, дуже гарний герой. Лосенію, кажу, можна замінити на Дуркурас, здається, так він накидує мороз. Е, ну і ще є там герої, є рідкісні, є епічні, які мороз накидують, бо для Уші треба, от, щоб накидувати, е, щоб був дебаф морозу, і вона буде там дуже сильно набивати е, по цьому дебафу. Е, тому Лосенію, в принципі, можна на будь-якого мороза е, замінити. Ящур в цій пачці незамінний, тому що, ну, хіба якщо у вас є якийсь там Торін чи щось таке. Тому що от він якраз сейвить від е, цих дебафів. Тому ось так. Ось так. М-м, Забув, як її звати. От її би я поміняв, бо, ну, так, такий собі хіл. Ось Уші трохи добавив ХП, вона все одно перша падає і все. Якби тут якийсь був кращий хіл, то, не знаю, чуть довше би стояли, набивали. Ну тут в цій пачці Уша сама перша падає і все. Далі там дамаг, ну, особо не набивається. Там Лосенія сильно багато не набиває. Ось. Ну, але, здається, плюс-мінус так само вчора набив. Ось. Е, тому... Ну, вони тут скоро попадають, чи багато не наб'ють, не знаю, там шістнадцять, сімнадцять, скільки там буде. Ось так. Тому, кажу, це на морозі, в мене рахуй, що мороз епік пачка. Лосенія там не сильно вона там якось впливає на це все.
Ось, та отак от шістнадцять мільйонів. Ну, скільки набили, стільки набили. Це відео коротше. Ну, таке. Якщо у вас якісь є кращі герої, то welcome. Можете зробити, набивати. Але, кажу, навіть от з таких от якихось е, героїв і без е, вкачаних скілів щось та й можна набити. Ось. Якби довше е, уша простояла, можливо, можливо би і двадцять набили. Не знаю, щось попробую, може, замінити. Е, тому, надіюсь, вам сподобалось і до зустрічі е, в нових відео. Bye!